чотириста п'ятдесят гривень вартість ось такого надійного тримача на лобове скло для планшетів діагоналлю від семи до одинадцяти дюймів. Давайте переглянемо, як він буде дивитися ось уже на самому планшеті. Тут ми можемо вниз вгору, тут ми шарнірне кріплення у нас, і ось так по діагоналі в нас планшет буде. Ось так. Зараз покажу, як це ще плюс-мінус вверх і по ем, углу куту огляду. Ось таке кріплення. Дивіться, як у нас планшет змінює кут огляду, куди нам потрібно. В будь-яку сторону. І ось другий у нас регулятор. Це вище, нижче. Зафіксували тут, собі тут, як вам треба, щоб на вас він дивився. Шарнірне надійне кріплення, зафіксували, все, він уже лише зі склом. І плюс ще збільшена присоска на лобове скло. Ось так це все виглядає. Бачите, як файно.